Вас вітає канал про кредити. Готуйтеся отримати корисну інформацію для своєї фінансової впевненості. Друзі, дивіться відео до самого кінця, бо воно того варте.
Кредит без відмови – це кредит, який буде одобрений будь-якому позичальнику, незалежно від його кредитної історії або інших факторів. На жаль, таких банків не існує. Будь-який банк, який видає кредити, проводить оцінку кредитоспроможності позичальника, щоб переконатися, що він зможе виплатити кредит вчасно. Однак є деякі банки, які більш лояльно ставляться до позичальників з недосконалою кредитною історією. До таких банків відносяться Укрсоцбанк, Пумбі, Альфа-Банк, ОТП-банк, Креді Агріколь Банк. Ці банки пропонують кредити з менш жорсткими вимогами до позичальників, наприклад, з меншою сумою початкового внеску або з більш тривалим терміном кредитування. Також є деякі мікрофінансові організації МФО, які видають кредити без відмови. Однак процентні ставки в МФО зазвичай значно вище, ніж в банках.
Раджу вам зайти на наш вебсайт. Ми зібрали топ найкращих онлайн-банків, де можна взяти кредит за 10 хвилин. Посилання на сайт у коментарях.
Якщо ви шукаєте кредит без відмови, вам необхідно ретельно вивчити пропозиції різних банків і МФО. Порівняйте процентні ставки, суми кредитів, терміни кредитування та інші умови. Важливі поради перед взяттям кредиту без відмови. Не поспішайте з рішенням. Ретельно обміркуйте свої фінансові можливості і переконайтеся, що ви зможете виплатити кредит вчасно. Порівняйте пропозиції від різних банків і МФО. Не йдіть до першого зустрічі, яка вам попадеться. Уважно читайте умови кредитного договору. Перед тим, як підписати договір, переконайтеся, що ви розумієте всі його умови. Висновок: кредит без відмови – це міф. Будь-який банк, який видає кредити, проводить оцінку кредитоспроможності позичальника. Однак є деякі банки, які більш лояльно ставляться до позичальників з недосконалою кредитною історією.
Раджу вам зайти на наш сайт. Ми зібрали топ мікрофінансових організацій, де можна взяти кредит за 10 хвилин. Посилання на сайт у коментарях та описі відео.